Він не розумів, і коли він не міг зрозуміти, про що це видіння, він входить в піст, бо написано, він поклав на серці собі, поклав на серці шукати Господа. Пам'ятаєте, коли ангел приходить, він каже, Даниїл – муж бажань. Чого він бажав? Не нову машину, не кращі умови. Він шукав Божого відкриття, Божого Слова в своє життя. Розумієте? Боротьба йшла. І тепер дивіться, коли Даниїл молиться, коли Даниїл молиться і поститься, йому являється ангел і, і каже йому, слухай, відколи ти взяв піст, слово Бог послав. Тобто він шукав слово, і Бог послав слово для Даниїла. І знаєте, що відбувалося? Він каже, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоби зрозуміти видіння і щоби впокоритися перед лицем твого Бога, були почуті твої слова. І я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перської, Перського царства стояв проти мене двадцять один день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позастав його там при начальниках перських царів. Він говорить про духовний світ. Тобто, ви розумієте, що відбувається? Даниїл просить, каже, Боже, я не зрозумів видіння. Можна мені роз'яснення? Бог каже, можна. Бог каже, можна, а диявол каже, ні. І так як диявол має владу на землі, послухайте, диявол має владу на землі, то він перешкоджає ангелам, які йдуть з відкриттям. Цей несе відкриття для, для, для Даниїла, а Даниїл не може це отримати. Він двадцять один день чекає. Ну, де, де посланець? Нема. І знаєте, за що йде боротьба? Боротьба за відкриття. Я в ці дні переосмислив дещо. Пам'ятаєте, не раз Соломон каже таку фразу: у тих, хто радиться, є мудрість, або при багатьох порадниках діло станеться. Ось яку думку я просто прийняв. Послухайте, при мільйонах порадників Ісус би ніколи не пішов на хрест. Для цього потрібне було відкриття. Амен? Є речі в житті, де порадників недостатньо. Є речі, де тобі в житті потрібне відкриття. Де ти порадився, Гео, з усіма, да? З ким ти ще не радився? Наступає момент, коли ти розумієш, що далі ти зможеш рухатися тільки у відкритті, коли Бог тобі скаже, зроби це, те або ось це. Коли ти перестаєш шукати в людей відповіді, а розумієш відповідь у Господа і, повір, коли ти направляєш своє серце чути Бога, весь світ повстає проти тебе. Демони взбісилися. Уявіть собі, битва така була, що архангел Михаїл вийшов допомагати ангелу.
За що битва? За відкриття. Битва за, за те, щоб ти отримав відкриття. Як ви думаєте, диявол щасливий, коли ми от щось отримаємо? Да він біситься, коли ти шукаєш Господа. І коли ти хочеш відкрити Біблію і зрозуміти, щось почути, все пекло повстає. І тому ми, дивіться, Даниїл взяв піст не для того, щоб на Бога впливати, а щоб самому бути чутливим. Розумієте? Дуже цікава річ. Десятий розділ е, книга пророка Даниїла, дивіться, що написано. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були зі мною, не бачили цього видіння, але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. Тобто, Даниїл бачить, а вони не бачать. Чому? Це друге питання. Перше, він шукає слова. Друге, він бачить, а вони не бачать. Тому що він взяв піст, а вони не взяли піст. Тому що його духовні сенсори чутливі, а їхні не чутливі. Бо вони зранку вальнули по бургеру, потім пролистали півдня тік-ток і займалися своїми справами. І вони не чутливі до Духа Божого. І коли він бачить видіння, а вони не бачать, бо це не вони шукали. За наше відкриття, за слово, яке Бог хоче сказати в твоє життя, йде битва. І нам іноді здається, що все просто. Ну, Боже, ти хочеш, так говори. Він хоче і говорить, але є весь все пекло, яке протистоїть. І апостол Павло до Єфесян каже, зодягніться в повну зброю, щоби вам стати проти хитрощів диявольських. В смислі, а що, Ісус його не переміг? Переміг. Але у диявола ще є чим проти нас воювати. Це його, е, скажімо так, система пропаганди. Він роззброєний, але язик в нього ще працює. І він зас- засмічує наш розум, засмічує наше все єство, щоб ми не почули і щоб ми не ходили в відкритті. Ми будемо ходити в людських совєтах, в людських порадах, в людській мудрості або просто в життєвих обставинах. Обставини будуть нами керувати, а не відкриття Боже на наше життя. Я вірю, що зараз настав момент духовної схватки. І я хочу, щоб цей тиждень, от перший тиждень, ми прям усвідомлено стояли в проломі. Як Павло там Єфесянам каже, ми маємо боротьбу проти начальств, да? Проти влад, світоправителів темряви цього віку. Ми маємо з ними боротьбу, чуєте? Ми маємо з ними боротьбу. Ми боремося не проти людей, ми не просто, знаєте, Бога шатаємо. Ні, ми пекло шатаємо. Амінь. А наш піст помагає нам бути чутливими до Божого голосу, щоби, слухаючи, ми чули Бога, а не сатану. Щоби, слухаючи, ми розрізнили, де Божий голос, а де диявольський голос. Дивіться, дуже цікава річ, ще одне останнє, і, і будемо молитися далі. Дивіться, апостол Павло каже до Солунян таку фразу.
Він каже так, е, тим-то до вас ми хотіли прийти, я, Павло, раз і два, але сатана перешкоджав був нам. Ви пам'ятаєте, була така історія, в Діях апостолів написано, ми хотіли піти туди, але Дух Святий сказав нам, не йдіть туди. Пам'ятаєте, да? І потім їм явився в сні македонець, який казав, прийдіть до нас і так далі. Тобто, є моменти в житті, коли тобі диявол протистоїть, а є моменти, де Бог тебе зупиняє. Ти не розберешся, чуєш? Якщо ти не будеш перебувати в духовно чутливому стані. Я собі задаю питання, а як, Павло, ти зрозумів, що то був сатана, а не Дух Святий? В одній ситуації він каже, нам Дух Святий заборонив йти туди. Якось вони це зрозуміли. А в іншій ситуації каже, сатана нам заборонив. А як розрізнити одне від, від другого? Як розрізнити, що в твоєму житті відбувається? Це війна, це економічна криза чи це демони? Я не знаю, бо це твоє життя і це твої питання. А знає Господь. Амінь. І коли ми чутливі до Його духа, і коли наш дух пильнує, і ми чутливі, ми здатні будемо почути, коли це Бог, а коли це не Бог. Коли це диявол щось говорить, а коли це ангели Божі говорять. Ми здатні будемо розрізняти. Нам потрібно війти в цей стан молитви і протистояти проти духів злоби піднебесної. Я хочу, щоб ми в цю п'ятницю мали прям конкретно ціленаправлену молитву за тих, хто переживає на своє життя атаки. Ми це проходили, я думаю, Коля, класно було б, щоб ти посвідчив трошки. Ми, ми це якось організуємо.
Тиждень тому я слово маю на цю п'ятницю.
Ага. О, ти бач, я в дусі відчув, що в тебе є слово на цю п'ятницю. Так ось, ми будемо молитися конкретно проти атак демонічних на наше життя. Тому що ми, ми собі не уявляємо, що відбувається за лаштунками. Ми не уявляємо. Даниїл собі ходить, молиться і не уявляє, що в Піднебесній йде запекла битва Божих ангелів. Уявляєте, що Михаїл, архангел, втрутився, бо там такий заміс був, що вони не могли зупинити. Зупиняли ангелів. Ти думаєш, на твоє життя не йде війна? Ви думаєте, ми як церква, просто дьявол радується, що в Києві ще одна церква, да? Що в Україні ще одна церква. І небо радіє, Господь за нас, амінь. Але проти нас пекло. І ми повинні йти проти нього в твердій молитві, в ходатайстві Святим Духом і, пильнуючи, отримати слово. Друзі, я хочу вас попросити одну річ. Дивіться, будь ласка, Поставте для себе ціль не результат отримати, не відповідь отримати, а слово отримати. Амінь. Слово в своє життя від Господа. Бог говорить до мене. Бо словом Його створений світ. Якщо ти отримаєш Його слово, все інше прийде, по цьому слову прийде все інше. Тому, якщо ви отримуєте щось для себе, записуйте. Просто люба думка вам прийшла, от в мене є з собою завжди отий коричневий блокнот. Там покопатись, там багато чого <laughs> цікавого. Там Бог говорить, я записую. Прийшла думка, я записав. Потім я проаналізую, це від Господа чи ні, але прийшла, я записав. Зробіть це, записуйте думки. Перше. Друге. Якщо у вас буде слово для церкви, от ми будемо молитися, і у вас буде слово для церкви, напишіть це мені в особисті повідомлення. Добре? Просто напишіть, скажіть, от сьогодні молилися, і в мене отаке от, таке слово, чи видіння, чи побудження, чи сон, чи думка. Дивіться, я, я хочу, коли пройде піст, ми якби відкрили цю, скажімо так, ці всі тексти і разом подивилися, а що Бог нам говорить. І я думаю, коли ми це все разом відкриємо, ми подивимося і скажемо, вау, оце Господь, а це просто думки, хороші думки, людські. А це, а це може взагалі <laughs> від сатани, да? І не дай Господь, звісно. Але це допоможе нам мати навик чух, слухання е, його голосу. Амінь? Коли ми будемо записувати. Тому прохання з сьогоднішнього вечора записуйте думки, прагніть Божого Слова, прагніть Божого голосу. І пам'ятайте, ми проти, встаємо проти диявольських хитрощів, проти духів злоби піднебесної. І те, чого ми шукаємо, абсолютно не подобається дияволу, щоб ми то знайшли. Тому пам'ятайте, що будуть куча обставин проти вас атакувати, щоб ви це не робили, щоб ми не молились, не постились, займалися чим завгодно, будуть виникати якісь ситуації, де буде тебе відволікати від читання Біблії, молитви, не прийти, не молитися, не пильнувати, все що завгодно, не чути, заглушить тебе самими страшними новинами, не знаю, чи самими цікавими якимись рілсами, все що завгодно, аби ти не чув. Бог хоче з тобою говорити. Амен. І у нас є за що воювати, за що поститися і молитися.